Ось хочу вам показати, який у нас пройшов дощ. Ось подивіться, які калюжі. Скільки води налило. Бачите? О, скільки калюж, які. Такий гарний дощ ішов. Саша, скільки йшов? Мо час? Ось так. Це вже цей дощ, мабуть, добре землю, думаю, промочив. О. Це аби ми, ми тут наложили <laughs> таку бордюрку із дерну. Аби не ця бордюрка, то ця вода вся була у нас у дворі. Бо тут раніше, як дощ ішов, все стикало нам у двір. А ось діти бігали по калюжах. <laughs> Я вийшла, і тут валялись такі дитячі чобітки. <laughs> Це ж, мабуть, оставили, босі пішли. Поставила, може, прийдуть, заберуть. О. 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 На велосипедах катаються. А дітям інтересно. Интересно по калюжах їм, да? О. Так гарно після дощику. Так тихо.
І все таке гарне. Яка картопелька, яка гарна. І укропчик ось тут вирос. Картошечку ми вже обгорнули, пропололи, обгорнули. Хай росте після дощику. Ось це в нас це раннє, так воно вже й видно, бачите, яка вона велика. А це пізній сорт. Ну, вона й менша. Птичечки співають, красота. Гарно кругом. Там вон, буслики сидять. А це ж як дощик іде на їх бідних, там і кубло, наверное, їх мокре. Бідняжки сидять. Ось нарвала редисочки. Ось така у нас редисочка нарвала. Зробимо салатик. А це нарвала укропу. Буду заморожу. Оборву тут його і накришу, положу в пакетики в морозилку. Ось такий великий укроп нарос. І така редисочка це у нас. Поїдемо, будемо робити салатик. Що там машини їдуть? А по річку їдуть машини.
Да, люди гуляют.
Машини стоять, люди купаються. Після дощику водичка тепла, наверное. Правда, комарів, комарів море. О, вже мене аж у глаз чуть комар не ліз. О, боже. Я може в глазу комар сидить.
И он буслик спить, наверное.
Ага. Я показувала буслика. Спить, наверное, бідняжка там. А то ж дощ іде, вони мокнуть там, бідняги. Ось так у ведро положимо. Все. Повеземо додому. Красота така після дощу. Правда, полоть треба все. Ой, все заростає. Треба приїжджати і полоти все. Так, що тут забираємо, да? Полей пожила. Ось хочу показати вам свою розу. Бачите, яка вона в мене в цьому році нещасна, розочка моя. Щось листя пожовкли ось такі о. Ну, була на її тля, ми попирскали від тлі її. Ну, вона це така з самої весни, може, вона примерзла. Тож раніше у нас вона така була зелена, таке листя було гарне. А це от така ніяка стала. Я так за її переживаю, Господи, хоч би вона не пропала зовсім. Ніяка в цьому році. Ось такі цвіточки.
Я її поливаю. Все одно. Щось вона захворіла, навірно. Не знаю, як її лічити. Ось якось із цієї сторони, ось там краще. Цвіточки ось такі, бачиш? Там вона якось краще з цієї сторони.
Угу.
Може, що сонце мало. У нас же ж теж було так дуже холодно, морози, а зараз тепер така жара. Ось сьогодні, я не знаю скільки. Подивилася на градусник на сонці до сорока градусів. Ну, я думаю, це вона не від жари, це вже щось, щось вона заболіла. Така. Проблеми з розою. От так. Ось така у нас клубничка. Ну, це не наша. Це ми купили. Сьогодні ходила я в А Т Б, і там жінка продавала біля А Т Б клубничку. Це в неї своя домашня, вона з села приїхала. Привезла, тільки, каже, навибирала. Тут у нас є таке село, де люди займаються клубникою. Там почти всі люди садять клубнику і торгують нею. Але клубника дуже дорога в цьому році. Оце ця клубничка сто п'ятдесят гривень кілограм. Це тут коробочки по кілограму. Це коробочка сто п'ятдесят гривень. Ось така. Ну, гарна дуже, бачите, така крупна і смачна. Ну, Анічка, пробуй. Я попробувала одну, мені сподобалося. Тобі. Смачна? Смачна, така м'ягенька. Я один рік купила, така гарна була, крупна. Ну, така була, як картошка, тверда, не смачна. Це смачна. О, вона й казала, що дуже смачна клубничка. А це Саша вибрав свої клубнички. У нас, бачите, яка своя. В цьому році вона примерзла. І ось така, це ще перший раз ми вибрали це стільки. Скільки їх тут? Три, п'ять, сім штучок Саша вибрав. Ну, звісно, по сравненню з цією наша така нещасненька. Ну, нічого. У нас її мало, небагато. Ну, в цьому році клубника буде дуже дорога, тому що багато в людей померзло клубники. О. Так що вона буде дорога. Ну, так, ну це дуже гарно і смачно. Так. Ну, сто п'ятдесят, звісно, дорого.
Угу.
Ну, я думаю, це, це вже ж ось кінець мая, сто п'ятдесят гривень.
Солодка попалася.
Дорого. Може, вона ще...
Солодко.
Солодка?
Солодка попалася.
Попалася солодка. Може, вона подешевше є. Може, ще подешевше. Це ще ж вона тільки починається. Я думаю, буде дешевше.
Ось з цієї сторони. Ось дивися. Сам огірк. Огірок. Дивися, який великий вже.
Угу.
Угу. Вон там подростають маленькі.
Угу. Угу.
Ось тут вже трішки їм залишилося, щоб, щоб, щоб вони вже були спіленькі.
Угу.
Оцей теж позростає, скоро вже буде як оці два, оці два, і потім як ось.
Угу.
Ось тут є такий.
Все, Анюта, мене комарики кусають, я пішла.